Коли я останній раз був між вами, я ніколи не міг собі подумати, що я наступний раз прийду до вас під час війни. Бо це, мабуть, треба було мати якийсь диявольський ум, щоб думати про війну в майбутньому. Але коли нас, можливо, впродовж тих місяців питаються різні люди, от що ти уявляєш, з чим тобі асоціюється те слово «війна»? Може, кожен з нас по-своєму на це би відповів. Бо кожен з нас має свій досвід. Досвід такого тяжкого життя в Україні під час війни. Один з наших військових капеланів мені сказав: знаєте, мені слово «війна» асоціюється з болотом. Окопи, бездоріжжя, дощ, війна. Може, для вас це слово по-своєму якось відлунює у вашому серці і свої асоціації ви зможете якось так висловити. А для мене, знаєте, з чим слово «війна» пов'язане? Може, через те, що в українській мові війна є слово жіночого роду, подумайте. Коли мені хтось каже «війна», я бачу перед очима заплакану жінку. Жінку-маму, яка проводжає на фронт свого сина чи свою доньку і ніколи не знає, чи ще колись його побачить. Заплакану маму, яка втратила свого сина. Це, можливо, найбільший біль наших парафій по цілій Україні, що мало не щодня ми ховаємо наших героїв. І жінки плачуть. Слово «війна» мені асоціюється із, знаєте, заплаканим обличчям мами, яка із своєю дитиною мусить зриватися із свого дому, свого місця, тому що її дім просто на очах її знищили. Я пригадую таку жінку, яка з дитиною майже боса пройшла 20 кілометрів до міста Бровари під Києвом, тому що в їхньому селі став російський фронт і її хату просто спалили. Що діялося в серці тої жінки, ну, важко сказати, куди вона йшла з тою дитиною.
Заплакана жінка, яка сьогодні штурмує Європу, різні країни світу, для того, щоб подбати бодай про тимчасовий притулок для себе і для своєї дитини в той час, коли тато воює на фронті. Заплакана жінка. Можливо, це є, знаєте, сьогодні образ України під час війни. Але коли почалася війна, ніхто з нас не думав сидіти тільки і плакати. Ми усі разом, як народ, стали до боротьби. Кожний на своєму місці. Той, хто не взяв в руки зброю, став волонтером. Кожен почав щось робити для спасіння свого народу, своїх рідних, своїх близьких. Але я пригадую одну таку дуже цікаву історію, коли, знаєте, Київ був майже в облозі, коли гриміли пушки, танки, різні види реактивних систем довкола Києва. Я тоді відвідав нашого міського київського голову, пана Кличка. І, очевидно, ми говорили про біду міста Києва під час війни. Саме сьогодні я відвідував вашу міську владу. Так само мав зустріч із очільником військово-цивільної обласної державної адміністрації. Ми говорили про проблеми Одеси і Одещини під час війни. Ми говорили про гуманітарні потреби, потреби прийняти біженців, накормити тих, у кого війна забрала всі засоби для існування, про інші побутові практичні справи. Так і тоді з паном Кличком ми говорили про те, що потребував Київ під час війни. Але ви знаєте, на закінчення нашої розмови він мені сказав таку одну фразу, яка дуже глибоко мене заставила задуматися. Він каже: «Знаєте, Блаженніший, від церкви більше, ніж хліба і одягу, ми потребуємо слово надії». Знаєте, і відтоді, від тої хвилі, я почав розуміти, що ми, як спільнота віруючих людей, бо це є церква, ми маємо слово надії. Ми, віруючі люди, маємо щось таке, чого сьогодні українцям не може дати ніхто. Ніхто з людей.
І та сила слова надії, яку ми, віруючі люди, які повинні сьогодні дати Україні, є слово надії Христового Євангелія. Бо святий апостол Павло каже, що Євангеліє – це не є просто якась книжка там на престолі, яка лежить. Якась гарна історія. Євангеліє – це є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Отож саме від віруючої людини приходить сила, сила, джерелом якої є сам Господь Бог. Та сила, перед якою ніхто не може встоятися. Тому каже сам Христос: немає нічого неможливого тому, хто вірує. І знаєте, з того часу я почав вдивлятися в обличчя нашої церкви. Нашої церкви в Західній Україні, в Центральній Україні, нашої церкви на Харківщині, на Сумщині, на Чернігівщині. Я вдивляюся тепер в обличчя нашої церкви на Одещині, коли на вас дивлюся. І знаєте, що я бачу? Я бачу маму, яка обіймає своїх дітей. Так, плаче часом над ними. Але маму, яка обіймає, яка зігріває, яка рятує. Маму, в обіймах якої дитина перестає боятися. І це материнське обличчя нашої церкви так об'явилося, знаєте, в тих тяжких місяцях, як, можливо, ніколи перед тим. І різні люди, які, можливо, ніколи до церкви не приналежали, вони просто кидалися в обійми тої церкви. Вони потребували когось, хто би в тих часах їх прийняв, їх вислухав, можливо, навіть з ними поплакав, їх нагодував, зодягнув. І це обличчя мами церкви, яка обіймає своїх дітей, доповнила мені одна фраза одної жінки, яку я зустрів в Кропивницькому. Я так і не спитався, звідки вона. Вона біженка, переселенка, яка потрапила в чуже місто, де нікого не знала. І каже мені: «Ви знаєте, я собі сказала, найперше я піду до церкви.
А тоді я точно знаю, що тут, в чужому місті, я не пропаду. І вона це говорила з такою радістю. Чому? Бо дійсно знайшлася та її спільнота, спільнота церкви, яка її прийняла, яка її обійняла, підтримала. Наші волонтери, зокрема ті, які працюють у Карітасі, кажуть, що так важливо, щоб навіть коли людина вирішила переїхати з одної частини України в іншу, передати цю людину від одної спільноти в іншу. Часами той, хто пережив насилля, всю брутальність, знаєте, тих знущань, які росіяни чинили і чинять далі над нашими народами, нашим народом, так довго треба зігрівати ту душу. Так довго. Той холод, знаєте, того пережитого насилля, того знущання, того страху холодить серце людини. Так довго її треба відігрівати. Так подібно, знаєте, як коли маленьке курятко намокне, воно ціле труситься і може вмерти, якщо ця квочка не візьме його під крило своє і не зігріє. І тут мені теж пригадуються слова Ісуса Христа, який плакав над Єрусалимом. Каже: «Єрусалиме, Єрусалиме, скільки раз я хотів зібрати вас, як квочка збирає курят під свої крила, але ви не хотіли». Я хочу вам подякувати, нашій церкві, нашому екзархату тут, на Одещині, на тих південних теренах України, за те, що ви є такою квочкою, яка зігріває. Тому так люди спішать, бо так нам потрібно один одного. Нам так потрібно відчути от те коло однодумців, правда? Коло людей, які вірять, думають, борються так само, як я, тому що тоді ми взаємно себе один другого підтримуємо. І я думаю, що блажений той народ, який має таку люблячу матір церкву, яка не засудить, не покарає, але зрозуміє, простить, прийме і зігріє. І тому нехай, знаєте, от та війна, яка до нас приходить як обличчя заплаканої жінки, знаєте, в кінці силою Христового Євангелія в наших серцях буде перемінена.
Нехай та Божа любов, яка властиво є єдиним сенсом життя людини, поможе нам вистояти. Колись я казав, знаєте, спочатку я вірив в перемогу, а тепер я знаю, що вона буде. Я сам колись дивувався. А мені про те, що ми обов'язково переможемо, сказали наші хлопці з самооборони нашого лівобережного району на третій день війни, собі уявіть. Тоді російські диверсанти бігали по Києву, знаєте, як мурахи. І навіть довкола собору були перестрілки на подвір'ї нашому, бо були запечатані так звані диверсійні групи, які вже давно вже там сиділи. В певний момент їх розпечатали. І вони мали списки, мали всі точні адреса, вказівки, кого вони мають першим виелімінувати. І вони чітко виконували дані їм доручення. А наші хлопці їх виловлювали, знаєте, як куропаток. Той процес називали збирання грибів, знаєте, довкола собору. І кажуть мені: знаєте, Блаженніший, ми зловили російських десантників. В них були татуювання такі, знаєте, круті. Сірія, Лівія. Каже, але ми в їхніх очах побачили смертельний переляк. В їхніх очах ми побачили перемогу України. Ви знаєте, воно стається з дня на день. І тоді ми вірили. Я вірив тому, що побачили ті хлопці. А тепер я знаю. Знаєте, звідки я знаю? Я дуже люблю відвідувати наших поранених. І от в очах поранених наших хлопців я бачу і знаю, що нас вони не переможуть. В них такої сили немає. Ані духовної, ані моральної, ані іншої. Нехай Мати Церква своїми обіймами усіх нас зігріває, щоб ми мали відвагу рухатися вперед, відстоювати нашу свободу, нашу незалежність. Потім перед нами великий шлях гоїння ран тої війни. А дай Бог, щоб жінка в Україні ніколи не плакала. Дай Бог, щоб колись, як спитають нас, ваших дітей, з чим в тебе асоціюється слово «Україна»? Щоб ті діти сказали: з усміхненим, щасливим обличчям моєї мами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!